Тюль легка, сорту крем плюс екстра, вага лотику десять кілограмчиків. Ціна такої коробочки, мішечка точніше, три тисячі сто сімдесят гривень. Так, у нас попадається ось така. Вона, до речі, йде вузенька, але її можна розтягнути і вона максимально довга. Далі у нас є ще одна така, але ця якась важча. Значить, вона, мабуть, буде більшою. Це буде ширшою. Та, це буде набагато ширша. Ось так вона виглядає. Довга, широка, ось така тюль. Е, Далі у нас є ще одна такого самого плану. Я думаю, що вона теж вузенька. Так, це теж буде вузесенька. Ось така. Тобто це такий у нас виходить комплект. Дві короткі, вузеньких точніше, і одна широка. Так, наступне. Білосніжна. Ось така.
Ікея. Від Ікея.
Від Ікея повністю білесенька. Не є дуже сильно широка. Так, наступна. Наступна ось такого плану. Ой, дуже красива така. Ось так вона виглядає. Таке у неї буде кріплення. І тут є ще до неї пара. Тобто ідентично така сама. Наступна. Так, ось такого плану. Вона така дуже щільна.
Ікея мені теж дуже
Дуже щільна. Ось так виглядає. Ось таке в неї кріплення тут. Довга, широка. Е, є до неї ще одна. Ще одна. І ще одна. Їх таких чотири. Чотири таких комплекти буде. Так, наступне.
красива дуже.
Дуже красива, та і вона не просвічується. Ось така моделька. Така вона по ширині. Можете звернути увагу. Ось така, така за шириною і ось таке у неї кріплення. Так, ідемо далі. Так, а це вже буде велика. Ось така моделька. Вона буде широка. Не дуже довга, вона така, але дуже-дуже широка. Покажемо принт швидесенько. Ось такі квіточки. Так, наступне. Так, наступне, наступне у нас іде ось така кольорова. Теж досить красива. Ось така вона буде за широка і теж довга. Так, наступна така сіра.
Оце вона більш.
Ось так вона виглядає. Дуже довга. Ось така. Так, вона тут тільки одна. Наступне. Так, ось такого плану.
Кухонна, простенька.
Так, ось така. Тобто вона йде повністю звичайна і знизу вона тільки буде мати такі візеруночки. Так, наступна. Це повністю йде однотонна, тобто без ніяких візеруночків, без ніяких принтів. Така вона заширока. Наступна. Ось такого плану. Вона не є довгою, але вона є широкою. Ось така по ширині. Дуже довга. Так, наступна яскрава, класна, кольорова. Ось такого плану. Надіюсь, вам добре буде видно. Добре і зрозуміло. Ох, їх уже тут дуже багато. Назбиралося далі плотніше. Ось така моделька з таким красивим узором. Ось так вона виглядає і теж іде довга. Так, далі. Так, це дві. Одну я ставлю, а одну ми будемо вам показувати. Так, теж максимально така ніжна.
Подвійне кріплення. Подвійним кріпленням. Тобто, як можна на трубу, так само можна і на ролики.
Давай поставлю сюди, бо там вже місця немає, їх дуже багато. Так, наступне. Уяви собі, як буде світити сонце. І який буде колір в кімнаті. Класно. Ось така вона йде руда. Вона дуже-дуже довга. Так, наступна.
На, тут тобі треба брати. Тут кусочок, тому що воно дуже велике.
Дуже-дуже довга. Точніше, широка.
Широке.
Дуже широка тюль. Так, і останнє, що нам тут попадається, не передостаннє. Хоча це комплект, чи ні? Ні. Ось така. Ось так вона виглядає. Така груба, як сітка. Є такий узорчик. Теж іде максимально широкою. І остання моделька із цього лотику, що нам попадається в цьому лоті, це ось така довга, але вузенька тюль. Ось така. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна три.